Негайно закрити кордони з Росією. Тільки так можна зупинити навалу найманців. Про це в один голос говорять усі експерти. Чинні військові та прикордонники. Через неконтрольовані ділянки терористи навіть завозять танки Т-72, колони БТРів спостерігають по той бік. І ось нарешті є реакція штабу АТО. Легендарний Василь Крутов запевняє, протягом кількох днів силами армійців кордони закриють. Військові експерти кажуть, неконтрольована ділянка 120 кілометрів, тому закрити їх у найближчі дні навряд чи вдасться, а от контролювати, так би мовити, всією громадою цілком можливо.
Використати Збройні сили для того, щоб блокувати, власне кажучи, ці ділянки кордону. І, по-друге, це робити більше, мабуть, можливостей для створення засідок різноманітного плану, використовуючи спецпідрозділи, як спецпідрозділи СБУ, так і спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ.